Вітаю ви на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про відеореєстратори. З початком повномасштабного вторгнення були певні обмеження в їхньому використанні для пересічних водіїв, але, виявляється, у 2024 році відеореєстратори можна використовувати, але є нюанси. Які саме, питаємо в адвоката з ДТП Олександра Румянцева. Олександр, вітаю.
Доброго дня.
Ну що ж, найголовніше, можна використовувати відеореєстратори на території України і, зокрема, Одещини?
Можна, але це не точно. <laughs> Справа в тому, що з початку повномасштабної збройної агресії, а саме, є така інформація, що в березні 2022 року наказом головнокомандувача було заборонено використання відеореєстраторів у водіями. Однак цей наказ, як я не шукав на офіційному сайті Міністерства оборони, я не знайшов. Хоча інші накази там з суміжними номерами там були. Шляхом пошуку в пошуковій системі Google я неодноразово натикався на відповіді патрульної поліції, управління патрульної поліції по областях, окрім Одеської, чи то на адвокатські запити, чи то на запити журналістів стосовно того, так все ж таки можна чи не можна використовувати відеореєстратори. І більшість з управлінь, речників управлінь патрульної поліції посилається на наказ головнокомандувача номер 75 ДСК. Що таке ДСК? Це для службового користування. Тобто цей наказ не є тим нормативним актом, який кінцевого громадянина зобов'язує щось робити. Ні. На підставі цього наказу голови військових державних адміністрацій мали видавати свої розпорядження, яке є вже нормативним актом, на відміну від наказу, для широкого загалу. Тому, враховуючи те, що відсутній цей наказ на офіційному сайті, як може людина виконувати той нормативний акт, до який до людини не доведений? Як на мене, це неможливо. Більш того, станом на зараз, із початку 2022 року відсутня жодна адміністративна чи кримінальна відповідальність за саме використання цих відеореєстраторів. Єдине, що є кримінальна відповідальність за поширення інформації стосовно там руху військ, розташування блокпостів, чи розташування військових, чи територіальних сил оборони. Тому, але це поширення, тобто, що це мається на увазі? Тобто, якщо я своїм відеореєстратором, телефоном, будь-яким засобом зафіксую цю інформацію і буду її на широкий загал виставляти, то за це наступить кримінальна відповідальність, передбачена Кримінальним кодексом України. А просто за використання відеореєстратора жодної Відповідальності немає. Тут така ж сама історія, що у нас за 3 роки війни всі розуміють і знають, що не можна в комендантську годину виходити на вулицю, але якщо вийти, то нема за що притягти до відповідальності, оскільки, мабуть, депутатам було 3 роки не на часі, все ж таки змінити законодавство. Тобто в нас відсутня така відповідальність. Але всі ми знаємо, що не можна виходити. <laughs> Тому якось за аналогією так і складається.
Угу. Що б ви рекомендували тоді водіям і, до речі, ваші клієнти? Вони використовують відеореєстратори, не використовують? Це пересторога, можуть зупинити правоохоронці або військові і, не знаю, виписати штраф або що може статися, якщо використовувати?
Якщо, ну, давайте по порядку. Перше, мої клієнти деякі використовують. Я використовую. Однак, коли я там проїжджаю блокпости, а вже ж я його вимикаю або знімаю. Це, ну, щоб попередити настання можливих проблем. Не те, що вони обов'язково будуть, але знаючи нашу систему МВС та їх процесуальних керівників, нашу прокуратуру, краще не ризикувати, як на мене. Тобто менше буде проблем по життю. Що може бути? Ну, враховуючи, що відповідальність відсутня, жодна, ні кримінальна, ні немає ні адміністративної, то в правовій державі я б сказав, що нічого не може бути, оскільки не передбачена відповідальність. Але ми не можемо в повній мірі наша держава назватися правовою, тому можуть бути і штрафи, і все, що завгодно. Ну, щонайменше, це буде неприємне спілкування з людьми, які мають знати закони, ми про поліцію кажемо, але з якихось підстав їх не знають. Ну, закони і підзаконні акти. Ну, на жаль, це наше сьогодення, наша реальність сьогодення. Тому можуть бути проблеми, які це вже залежить від кожного конкретного випадку.
Тобто рекомендуємо використовувати, якщо є така потреба і бажання, але на блокпостах і поблизу воєнних військових об'єктів вимикати.
І інфраструктурних ще давайте захватимо, і інфраструктурних об'єктів, так, краще їх вимикати чи знімати, опускати, ну, тобто, щоб він не працював.
Про відповідальність за розповсюдження окремо, яка вона наразі?
Ну, вона передбачена кримінальним кодексом, і там вплоть до позбавлення волі на строк до 5 років. Тому, ну, це, скажімо так, вже кримінальне каране діяння з усіма наслідками. Це судимість, це, скоріш за все, реальне відбуття покарання, ну і так далі.
Олександра, але ж йдеться не тільки про відео з відеореєстраторів, а про будь-яке відео, наприклад, зняте на телефон.
Так, якщо знімаються там, як пересуваються збройні сили, а якщо фіксується там зйомка інфраструктурних об'єктів, особливо критичної інфраструктури, так, у нас це зараз проблема, коли кожного дня майже СБУ там затримує людей. Це там не за саму зйомку, тобто зазвичай таких людей контролюють вчинення цього злочину, і там вже є якесь минуле у цієї людини, тобто якісь зв'язки з країною-агресором. Тому, тобто це не просто за те, що там випадково зробив фото. Ну, буває там, не знаю, там красиві облака чи місяць красивий і попав в якийсь об'єкт. Тобто необхідно, ну, по-перше, необхідно поширити, так, такі фото чи відеоматеріали. По-друге, ну, необхідно все ж таки, щоб було доведено, що це було не на користь захисту нашої країни.
Ну, пам'ятаєте ситуацію 22-23 року, коли не можна було фотографувати горизонт, море, порт, звісно, і порт досі, наскільки я розумію, є заборона на фіксацію. Зараз з цим набагато простіше, і тоді навіть у людей ставалися такі припадки, коли телефонували до поліції, казали, там людина стоїть і нібито фотографує, там зверніть увагу тощо. Вже трішки ну, спокійніша ситуація. Загалом, от повертаючись до відеореєстраторів, те, що знято, зафільмовано, часто буває доказом у суді. Зокрема, і в ситуаціях, коли йдеться про аварії і дорожньо-транспортні пригоди. От за вашим досвідом, наскільки поменшало таких доказів з часу повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, суттєво поменшало, більш ніж вдвічі. І крім того, ще є особливість, це вона не тільки відеореєстраторів стосується, а, наприклад, безпечного міста, так, центр 077. Він на зараз не видає. Тобто раніше я міг звернутися як адвокат, витребувати цей відеозапис, слідчий міг як представник органу поліції витребувати там, ну, тобто майже пересічна людина могла отримати будь-який відеозапис, плативши там його вартість там, запису на диск, там, 250 чи 500 гривень. А станом на зараз не слідчий, ні адвокат, ні тим більше пересічна людина не може просто так отримати цей відеозапис. Він видається виключно за рішенням суду, тому що розпорядником цих відеозаписів всіх камер міста є на цей час, ну, якщо коротко, військові. Тобто вони оцінюють, чи немає там якоїсь критичної інформації на цьому відеозаписі. Якщо немає, то дають надають дозвіл видати. І набагато менше зберігаються тепер відеозаписи. На жаль. Тому, а враховуючи, що це майже єдиний об'єктивний доказ у справах про дорожньо-транспортні пригоди, незалежно від того, це адміністративне правопорушення чи це кримінальне правопорушення, ну, це єдиний об'єктивний доказ. На жаль, цих доказів поменшало.
А наскільки це ускладнює судову практику?
Доволі суттєво. Ну, по-перше, це навантажує судових експертів, це навантажує орган обвинувачення, це навантажує періодично і сторону захисту. Тому навантажує всіх. Тобто необхідно проводити інші дії для того, щоб перевіряти отримані там в минулому якісь дані для встановлення об'єктивної істини.
Тому, зважаючи на це, варто використовувати все ж таки відеореєстратор, але, знову ж таки, з урахуванням пам'ятаємо тії поради вимикати біля військових об'єктів і інфраструктурних об'єктів.
А вже ж. Так, це варто.
Ну і наостанок, можливо, трішки наївне питання, як часто людина, яка, наприклад, потенційно винна в аварії, і у неї був увімкнений відеореєстратор, може скривати ці записи, чи вони вилучаються в примусовому порядку?
Ну, це залежить від того, яке здійснюється провадження, адміністративне чи кримінальне. В адміністративному неможливо, якщо, ну, по-перше, на місці працюють представники патрульної поліції, вони не наділені правами вилучати ці відеозаписи. Якщо ми ведемо мову про кримінальне провадження, то слідчий може вилучити, ну, звернутися для добровільного надання цього відеозапису, і в разі, якщо згода відсутня, то звернутися до слідчого судді для примусового вилучення цього відеозапису.
Механізм зрозумілий. Я вам дуже дякую, Олександре, за пораду. Отак, власне, і цей меседж передаємо всім автолюбителям, зокрема на території Одещини. Адвокат з ДТП Олександр Румянцев був сьогодні спікером на УСІ. Підписуйтеся, лайкайте. Олександре, я вам дякую.
Дякую навзаєм.